Привіт! Дорогі діти! Запрошую вас на новий графічний диктант. Відгадайте, будь ласка, загадку. З гілки стриб на іншу гілку. Рудохвоста скаче бджілка. На сосні збирає шишки, смачні кедрові горішки. Здогадалися, хто це? Так, це білка. Для того, щоб створити наш графічний диктант, підготуйте листочок в клітинку, простий олівець та кольорові олівці.
Розпочнемо. Малята, як завжди, з крапочки. Її ми знайдемо так. З лівого нижнього куточка відступимо 10 клітинок вправо та 2 клітиночки вгору. Крапочка є у нас. Далі працюємо разом зі мною. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клітинок вгору. 2 клітинки вправо, вгору діагональ. 2 клітинки вправо. 2 клітинки вправо, вниз, діагональ. 2 клітинки вниз. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. Одна клітинка вліво. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. 4 клітинки вниз. Одна клітинка вліво, вниз, діагональ. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 клітинок вліво.
Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо. Одна клітинка вліво, вгору, діагональ. Одна клітинка вгору. Одна клітинка вправо, вгору, діагональ. Дві клітинки вліво. Одна клітинка вгору. Дві клітинки вправо. Дві клітинки вліво, вгору, діагональ. Дві клітинки вправо, вгору, діагональ. Дві клітинки вгору. Три клітинки вниз, вправо, діагональ. Чотири клітинки вниз. Одна клітинка вправо, вниз, діагональ. Продовжуємо далі працювати. Домалюємо око, китички на вушках, ротик. А далі фантазуйте. Можна домалювати гілочки, шишечки, горішки. Що забажаєте, те малюйте. Розфарбуйте білочку. Бажаю вам творчості, наснаги, успіхів!
Запрошую на хвилинку цікавинку про білочку.
А чи знаєш ти, Що білки мешкають на всіх материках, крім Австралії та Антарктиди. Білка може без наслідків приземлитися з висоти 20-30 метрів, використовуючи свій хвіст на кшталт парашута. Білки-летяги здатні в польоті змінювати напрямок руху. Білці достатньо приблизно 3000 горіхів, щоб харчуватися всю зиму. Організм білки не засвоює арахіс, тому годувати ним білку категорично не можна. Білки спілкуються одна з одною за допомогою рухів хвоста. Білки відмінно плавають, але при цьому вони тримають хвіст на поверхні води. Це тому, що їх хвіст великий і при намоканні стає дуже важким, тому білочка може потонути. Ці тварини дуже довірливі і, проявивши трохи терпіння, можна погодувати їх ласощами з рук. Крім рослинної їжі, білки охоче харчуються пташиними яйцями і навіть нападають на молодих зайчат. Ось так. Білки нерідко забувають місця своїх численних схованок із горішками та іншими припасами. Вага дорослої білки, навіть дуже вгодованої, не перевищує 1,5 кілограма, а зазвичай не дотягує і до 1 кілограма. Білки линяють двічі на рік, але на хвості в них шерсть оновлюється вдвічі рідше.
На сьогодні все. Чекайте наступний графічний диктант. Сьогоднішній диктант про білочку підготувала і провела Мудрак Світлана. Помічницею була я, Ланочка. До побачення!